Доброго дня! Сьогодні ми будемо займатися в даному випадку вилкою. А саме я покажу, як вона розбирається і що вона складається, і на що звертається увага при тому, коли вона поєднується з проводами. Зараз ми просто ознайомлюємося з самою вилкою. Це є євровилка, євроконтакт. Вона поєднується, з'єднується саморізиком, невеличкий саморез. А саме, ось, як ви вже побачили, виймається вона таким чином. Є, складаються вони е, шов з обох сторон, роз'єднуються в інші боки. Ця вилка таким чином. Кабель всувається звідси, під'єднується на цю сторону. <clears throat> Тримачі кабеля також поєднуються вони саморезами. Тримачі кабеля самого зажимного, як ви вже бачите, ось воно розкручується повністю. Це для того, щоб вам показати, як воно і з чого воно состоїть, що в ньому тут є такого цікавого. Це так звані гнізда. Я показую раз, зараз вам розкручую гніздо для самої посадки кабеля. Кабель впихається в оці гнізда. І третій контакт, це ось він. Це для заземлення. Заземлення йде кабель, як сучасний кабель, з двох кольорів. Жовтий, зелений, жовтий, коричневий, там по-різному буває. То поєднується земля. Тепер воно, ви вже побачили, що воно стоїть. І тепер саджаємо назад. Це сюди вставляється кабель і болтом підтягується він. А вже на наступних відео заняттях я покажу, як поєднувати саме кабель і робити переноски. Переноски, подовжувачі, кому як більше подобається. Тепер вставляємо зажимний зажим кабеля самого. То кабель, окремі жили його зачищений, а це зажимається основний кабель, щоб він не тіліпався. І тепер, коли будете поєднувати його назад, будьте обережні з тим, щоб правильно його поєднати, тому що можна і так ставити, і так, але, як ви бачите, ось дірочка і ось дірочка. З іншого боку його немає. Це для того, щоб можна було туди вставляти саморіз.
Хоп. І маленький цей саморізик, який залишається, ми його вставляємо назад. Так, це є, вона вже зібрана повністю. І такий самий варіант збора і розбора йде із старою, старою е, вилкою, але в цій вилки, це я поміняв викрутку, ця вилка робиться без заземлення. Є і сучасні вилки без заземлення, але тим паче. Тут всередині ось стоїть болтик, тобто тут, о, тут болт, гайка, ось поєднується воно так. І отакі два о, штирка. Сюди прикручується кабель раз. Ось, воно відкручується. Ну, я розкручувати повністю зараз не буду, поєднується. І вставляємо заново. Вставляються вони таким чином, щоб а, зажимний елемент був від середини далі. Один і другий. Різниці немає, можна їх міняти місцями, це не проблема. І вставляємо далі. На оцій кришечці ви бачите дірочки, і із них виглядають різної висоти отакі, ну, пухирці невеличкі. Це для того, щоб можна було підлаштувати його під товщину кабеля. Ну, кабель є товст... Чим товщий кабель, тим менший такий штирьок. Повинен він виходити ось на цю дірочку. А в оці дірки вставляються оці елементи. Все поєднуємо. І ось шліци так звані, також повинні вони поєднатися. Все. Так, і тепер підставляємо гаєчку. Ось. І викруткою закручуємо болт по часовій стрілці. Закручувати його необхідно до так званого упора.
Ну, це приблизно до десяти обертів. Десь так. Все. Робота зроблена. Я вам показав, як воно і що, що в ньому всередині. А на інших відео заняттях буду показувати, як поєднувати з іншим приладдям. Дякую за увагу.